Свідчення, як Бог зцілив мене. От тоді мені було ще вісімнадцять років, коли мене везли в онкодиспансер, а це була мама, дядя Саша, тьотя Тоня, от мої рідні. От, і вони кинулись на те, щоб все ж таки спасти мене і допомогти, коли були в мене такі симптоми. А в мене пропав голос, от, півтора місяця не болав, була температура тридцять сім, тридцять сім і два градусів, всі, понятно, в Полтаву мене відвезли. От в Полтаві сказали, що потрібно на Київ їхати. Ну, це я розказую просто коротко, да, от, а сама суть. От, в Полтаві засвідчили мені той факт, що а, начебто є пухлина всередині біля серця, от, і вона ущемляє нерв, який іннервує іменно голосові зв'язки, і по цій причині я не говорив. От, і, відповідно, готували мене поїздку вже на Київ, щоб перепровірили, чи це злоякісне, чи доброякісне, щоб там прооперували, обслідили мене повністю, от, і винесли твердження, яка пухлина там. Я ще тоді не розумів повністю, що всі хвороби від диявола, от, Бог ніяк не може давати хвороби, Бог тільки займається тим, що а, зцілює нас. І в той період, коли вже приїхав дядя Саша іменно в Полтаву вже, от, поговоривши з врачами, він зрозумів, що потрібно вести мене на Харків, бо якраз в Харкові тьотя Тоня проходила хіміотерапії, всі ці процедури, ну не буде вже інша історія, вона, слава Богу, вижила, також молилася, от, але вона проходила ці хіміотерапії. Він, по суті, дядь Саша її повністю виходив, не здався, і зараз вона здорова, вони живуть по сей день, слава Богу. І, відповідно, хто з тим стикався, той знає той факт, що коли вже везуть на онкодиспансер, коли вже йдеш до врачів і коли йдеш по цій вже схемі, то в будь-якому випадку або це якраз проведення цих хіміотерапій, або вирізають, або вирізають якісь органи, і далі оці пухлини вони мають е, значить, таку властивість розповсюджується по всьому тілі. Так от, коли я вже взмолився Господу в машині, бо я дуже сильно переживав не так, як за себе, що в мене буде, бо це були такі змішані відчуття, а переживав за те, що коли мама і так в фінансовому скрутному становищі, і були деякі сімейні труднощі, от, і е, про які зараз я не можу сказати, да, от, але не все гаразд було в сім'ї, то находили такі думки, що я переживав за те, що будуть мої батьки і два моїх брати робити, коли е, врачі скажуть, що потрібні гроші на операцію, а потім, не дай Бог, я помру, от, а ви прийдете на похорона, ці всі гроші збирати, а тих ні грошей нема, і так долгів куча, і мене це саме більше безпокоїло. От, і взмолився Господу, от, попросив Господа: Господі, прости, зціли, помилуй мене, помилуй маму, тата, от, і даруй можливість, щоб все ж таки я виздоровів, щоб не було цих клопотів і проблем.
От. І коли вже доїхали до Харкова, прийшли ми до врачів, провірили в мене температуру, ну, сразу дивилися, так, в те температура є, каже, та нема, була ж, вже продержалася там близько е, двох, по-моєму, чи трьох тижнів, от, а зараз вже її немає. Така, так що ти сюди приїхав, та, то есть, как би, признаків того, що ти хворий, немає, то есть, типа, їдь додому, голос, типа, восстановиться, то есть, тебе, ну, мене вже там в Харкові провірили. В общем, вернувся додому, і як я вважав, що як всі нормальні люди, п'єш пиво, все нормально. І, по суті, всіх людей, які до нього звертаються і надію свою покладають іменно на те слово, що Бог являється цілитель. І я замітив, що де, через деякий час голос вернувся, от, я тоді зрозумів, що типа пив пиво, типа пиво мені допомогло. От. Але коли вже пройшов час, от, і коли вже став християнином, коли вже почав вірити в те, що Бог є Бог зцілюючий, і той, який про нас турбується, і коли ми до нього звертаємося, він завжди відповідає нам. От, я почав думати вже то, що то не пиво ж було все ж таки, а Бог. А свідчу той факт, що Бог являвся мені в якості цілителя, то є істина, тому що по сей день до мене не верталися ті симптоми, от, що я не втрачав там, да, от голос і говорю, слава Богу, справно. От іще покращення в тому плані, що вимова в мене ще більш краще, ще більш краще, от, то я говорю про те, що Бог є дійсно цілитель. От, і не тільки мій, але й ваш, бо як сам Господь сказав, і це слово записане в Біблії, даби ми ізбавились від гріхів і жили для правди. І ранами Ісуса Христа ми повністю зцілились. І це дійсно істина Божа.
Господь чує молитву кожного. Він зразу відповідає на молитву, на ваше прохання, тому звертайтесь до Нього зараз, просіть милості, Господь помилує і зцілить вас повністю.